Як виглядає звичайний день рядового солдата у мирний час? Зазвичай це трьохразове харчування, тактичні та фізичні тренування, а також виконання безпосередніх обов'язків за розпорядком. І так, день за днем. Для того, щоб впевнено навчитись поводитись з власною зброєю, треба проходити регулярні стрільби. А для того, щоб навчитися користуватися технікою, практикуми і курси. І так далі, і тому подібне. І головне, бажано, щоб хоча б раз на квартал відбувалися збори на полігонах для злагодження особового складу. Прям намалював ідеальну картинку військової служби, чи не так? На жаль, до 2014 року і початку війни з мокшанами все було зовсім по-іншому, і наша армія не виглядала так, як боєздатна військова сила. На щастя, це почало змінюватися через погані причини. Але все ж таки не так швидко і так ефективно би нам хотілося. Це ставалося через брак фінансування або небажання певних посадових осіб щось змінювати. Привіт, нетутешні! Влад з вами. І сьогодні я продовжую розглядати фінансові аспекти існування Збройних сил. Попередній ролик вас зацікавив, і тому ми продовжуємо у будь-якому випадку. І сьогодні я буду розбирати, скільки ж повинна держава в ідеалі витрачати на те, щоб підтримати одну бригаду у ефективному та боєздатному стані протягом року. Звісно, я буду це робити вже на базі створеної нами артилерійської бригади. Якщо ви не знаєте, про що мова, то, будь ласка, подивіться наш попередній ролик, який ви зможете знайти за посиланням або тут за підказкою. Ще раз хочу нагадати, що я не є офіційною посадовою особою чи військовим експертом, тому всі наведені тут дані не є офіційними чи точними. Також не забувайте ставити лайки або дізлайки цьому відео та підписуватись на канал. І писати в коментарях, що ви про все це думаєте. А якщо хочете підтримати цей канал грошима, то можете зробити це за допомогою кнопки «Спонсорувати» тут на Ютубі або на платформі Give Me a Coffee за посиланням в описі до цього відео. А поки я продовжую. Що будемо рахувати? В попередньому ролику ми лише порахували витрати на персональне спорядження особового складу та на військову техніку. Цього разу ми будемо рахувати наступні витрати. В першу чергу це зарплатний фонд, адже гроші потрібні усім, особливо контрактникам і офіцерам для забезпечення власних невійськових потреб. Також не забуваємо про комунальні витрати – це електрика, тепло, водопостачання, підтримка усіх будівель та тому подібне. Також не слід забувати про витрати на харчування, про які нещодавно був великий скандал, а також на підтримку техніки та спорядження для особового складу. Що я маю на увазі, це ГСМ, технічне обслуговування, снаряди та патрони.
Зарплатний фонд. Зарплатня в армії – дуже обговорювана тема зараз, оскільки всі ми чули, що після початку повномасштабного вторгнення майже усі військові отримали надбавку у 30 тисяч гривень, незалежно від того, де вони знаходяться. Так, її встановили, потім прибрали, потім знов ніби повернули, але це нас зараз не стосується. Також ми чули про надбавку у 100 тисяч гривень для тих, хто знаходиться на першій лінії. Але до 24 лютого, напевно, ніхто насправді не цікавився, скільки ж отримує військовослужбовець. І саме ці зарплатні мене цікавлять в першу чергу для нашого розрахунку, адже ми рахуємо мирний час. Для людей, які ніколи не працювали в державних органах, зараз буде трохи складно, адже зарплатня складається не просто з зарплатня і все, а з дуже великої кількості похідних. Перше – це щомісячні основні види грошового забезпечення, посадовий оклад, оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років. Друге – це щомісячні додаткові види грошового забезпечення, підвищення посадового окладу, надбавки, доплати, винагорода військовослужбовцям, які обіймають посади, пов'язані з виконанням завдань із забезпечення кібербезпеки та кіберзахисту. Проте тут є малесенький моментик. Якщо інформацію про зарплатні наших військовослужбовців майже неможливо знайти у відкритих джерелах, скільки, що і як, то от, наприклад, інформацію про США, скільки вони виплачують, кому, які надбавки можна знайти навіть з історичними даними до 1949 року. І усе це у відкритому доступі. Так, трохи посидівши і пошукавши, мені таки вдалося знайти інформацію у статті видання «Слово і діло» з дуже цікавою інфографікою за 2017 рік. Далі ви можете її побачити. З цієї інфографіки ми можемо зрозуміти, що зарплатня рядового у 2017 році складала без усіх коефіцієнтів приблизно 4200 гривень. Для порівняння, мій тато каже, що він отримував на руки під час своєї служби у АТО у 2015-2016 році десь 7200 гривень. Як він каже, це точно з якимись коефіцієнтами і надбавками, але якими саме він не знає. Проте це не враховує доплати та премії за те, якщо ти знаходишся у зоні АТО. На 2022 рік рівень грошового забезпечення для рядового складу складає приблизно 13-16 тисяч гривень за заявами Міністерства оборони. Батько і інші мої знайомі, які зараз захищають нашу державу, підтвердили розмір цих виплат. З цього ми можемо зробити висновок, що військовослужбовці рядового складу отримують трохи більше або трохи менше середньої зарплатні по країні, що ніби непогано. Але знову ж таки, усе потребує того чи іншого порівняння. І, на щастя, у мене була така можливість. Я запитав у свого знайомого у минулому американського військовослужбовця, скільки він отримував на рік і була ця сума достатня чи ні. На що він мені сказав, що рядовий військовослужбовець США отримує більше, ніж умовний середній клас. Так, я розумію, що, можливо, це не дуже доречне порівняння. Проте воно вам яскраво показує, до чого ми повинні прагнути і йти після нашої перемоги.
Я трохи відхилився від теми, тому повертаємося до наших розрахунків. Як ми пам'ятаємо з попереднього відео, особовий склад нашої бригади – це 4750 осіб, тому і зарплатний фонд ми будемо розраховувати на цю кількість. Але ж в бригаді є не тільки рядовий склад, там точно є офіцери, і відповідно їхня зарплатня повинна бути вищою. Відповідно до тих даних, що ми маємо, ми можемо говорити, що середнє грошове забезпечення офіцера на один місяць складає 24 тисячі гривень. Якщо це так чи не так, і у мене серед глядачів є офіцери, будь ласка, підтвердіть чи спростуйте це в коментарях. Давайте будемо рахувати, що від усього особового складу бригади офіцери складають десь 350-400 чоловік. Відповідне, загальне грошове забезпечення усіх офіцерів – це 9,6 мільйона гривень, а усього рядового складу – це ще 60 мільйонів на місяць. З цього випливає, що загальний зарплатний фонд однієї бригади на рік складає приблизно 840 мільйонів гривень або 22 мільйони доларів. Комунальні витрати. Дуже цікава тема у розрізі Збройних сил, адже треба підтримувати велику кількість територій та споруд. Мова буде йти про казарми, офіцерські будинки, їдальні, склади для зберігання зброї і техніки та тому подібне. І для початку нам треба спробувати порахувати загальну площу приміщень для того, щоб розрахувати приблизні витрати на електроенергію та опалення. Тільки площа проживання 4500 осіб складе біля 27 тисяч квадратних метрів. І я думаю, її можна сміливо множити на 2, оскільки є велика кількість додаткових приміщень, такі як коридори, загальні зали, туалети, зброярні, кабінети офіцерів та тому подібне. На штабну і командну інфраструктуру я б виділив не менше, ніж 5 тисяч метрів, стільки ж на їдальні та медпункти. Ангари для техніки. Ох, ми зараз тут нарахуємо. Бо лише М109 «Паладін» займає 30 квадратних метрів без урахування ствола. І в нас їх 24 штуки. А ще купа вантажівок, БТРів, розвідувальних автомобілів і таке інше. Це просто гігантські площі. А ще треба площі для обслуговування усього цього, миття і додаткового зберігання або для зберігання чогось, що ще прибуде на навчання чи таке інше. Тому я вважаю, що нам потрібно не менше, ніж 40 або навіть 50 тисяч квадратних метрів для техніки. Склади для зберігання боєприпасів, харчування та запасних частин і іншого складуть десь 10 тисяч квадратних метрів. Отже, площа усіх приміщень буде десь 90 або навіть 100 тисяч квадратних метрів загалом. Відповідно, опалювати буде потрібно, я думаю, лише десь 50% від усіх приміщень, бо частково ангари та склади не опалюються.
Ну і приміщення, які не використовуються у даний конкретний момент, тому що зазвичай у всіх частин є свої власні котельні для забезпечення теплом. Так от, для того, щоб забезпечити теплом 1 квадратний метр, нам знадобиться 30 гривень. А щоб, відповідно, це масштабувати на усі потрібні приміщення, нам потрібно 1,4 мільйона гривень на місяць. Ми опалюємо не повний рік, тому загальна сума складе 8,1 мільйона гривень на рік або 220 тисяч доларів. З електрикою буде набагато складніше, адже окрім освітлення у нас ще є кухонна техніка, оргтехніка, радіоустаткування, устаткування для обслуговування машин і купа різних елементів. Тому мені здається, що нормальною витратою для військової частини буде 1000 МВт на місяць. Якщо ви не знали, то вартість 1 кВт електроенергії для юридичної особи, якою є військова частина, 6 гривень. Відповідно, витрати на місяць складуть 6 мільйонів гривень, а на рік це вже 72 мільйони гривень або 2 мільйони доларів. Наступними йдуть витрати води. І тут я знехтую витратами на гарячу воду, оскільки тут є власна котельна і плюс-мінус витрати на підігрівання води можна врахувати витрати на опалення. Дуже-дуже умовно. Тому рахуємо лише холодну воду. Звісно, було б ідеально, якщо у військової частини була б своя скважина або водойма, з якої вона могла брати воду. Відповідно, вона була умовно безкоштовна. Але розраховуємо той випадок, коли такої опції немає. Нам потрібно врахувати, що крім витрат води на умивання, туалети, душі, приготування і таке інше, є ще витрати води на обслуговування певної техніки та її миття. Я думаю, що ми можемо говорити десь про 40 тисяч кубів або навіть 50 тисяч кубів на місяць, що складає приблизно 1,4 мільйони гривень на місяць або 12 мільйонів гривень на рік, що приблизно 300 тисяч доларів. І наостанок спробуємо порахувати слідкування за будівлями та територією військової частини. Це дуже важко порахувати, але спробуємо. В першу чергу будемо вважати, що для утримання усіх будівель потрібно 100 гривень на 1 квадратний метр на рік. Відповідно, усі витрати складуть близько 10 мільйонів гривень для утримання усіх будівель протягом року. Слідкування за зеленими насадженнями – це окрема тема, оскільки території військових частин зазвичай дуже великі, і відповідно треба косити траву, слідкувати за деревами та таке інше. Давайте будемо загалом вважати, що витрати складуть десь 100 тисяч гривень на місяць. Відповідно, це ще плюс мільйон на рік. Також окремо треба зазначити, що нам треба слідкувати за дорогами у військовій частині, адже логістика дуже важлива. І це ще приблизно півмільйона гривень на місяць, оскільки зазвичай на території частини дуже багато доріг, які треба підтримувати. Тому загальні витрати на рік на усе слідкування за територією складуть приблизно 20 мільйонів гривень, або трохи більше за півмільйона доларів. Харчування.
От ми підійшли до тої частини, яку кілька місяців тому обговорювали усі ЗМІ. І так, я не буду тут матюкатися про яйця по 17 гривень. Це вже зробили усі, кому не лінь. Мої сусіди і колеги по Ютубу з каналу Bihus Info вже дуже добре розглянули цю тему. І якщо вас це цікавить, можете подивитися їх ролик за посиланням у описі. Зате це буде найкоротший розрахунок з усіх попередніх, оскільки ми точно знаємо, скільки грошей витрачають на одного військовослужбовця протягом дня. Це 150 гривень. Відповідно, для того, щоб нагодувати усю нашу бригаду, треба 7200 гривень на один день. На рік це виходить приблизно 265 мільйонів гривень або 7,5 мільйонів доларів. І я хочу зазначити, що це в 3-4 рази менше, чим загальні пайки у країнах НАТО. Але ми все ж таки найбільша аграрна країна у Європі, і я думаю, ми можемо собі це дозволити. Речове забезпечення. Треба ще й не забувати про оновлення одягу під час служби. Зазвичай, здається, за книжкою, це повинно відбуватися раз на 2 роки. То, відповідно, ми можемо, беручи дані з минулого року, розрахувати, що нам буде потрібно десь 2,5 мільйони доларів на рік. Половину розрахунків ми вже пробили, тому це відмінний час нагадати вам, якщо ви ще не підписані, то підписатися на наш канал і пробити дзвін, щоб не пропустити наступні ролики. А якщо цей ролик вам подобається, то обов'язково поставити йому лайк. А ми продовжуємо. Пально-мастильні матеріали та технічне обслуговування. Настав час поговорити про усе те, що необхідно нашій техніці. А я нагадаю, у нас артбригада, і техніки у нас дуже багато. Давайте я наведу перелік усіх найменувань, які ми обрали у попередньому відео. 24 М109 Паладин, 94 Татра 815 7, 59 Новаторів, 4 Торсус Террасторм для наших шарків, 10 ремонтно-транспортних гусеничних шасі, 20 Ошкошів, 5 Велхаундів, 13 БТРів 4, 10 Фордів Транзит та 2 Форда Експлорери. А тепер трохи страшних цифр для наших цивільних автомобілістів. Уявіть собі, М109 Паладин вживає на 100 км 170 літрів пального у випадку, якщо воно рухається із стандартною швидкістю, тобто шосейною. А якщо ми враховуємо рух по пересічній місцевості, то це більше 200 літрів на 100 км. Так скільки ж пального, мастила та запчастин нам потрібно? І як ми будемо це рахувати? Ну, я вирішив трохи спростити розрахунки, бо нас не цікавлять точні цифри. Тому ми будемо враховувати, скільки техніка повинна проїжджати протягом року. І оскільки це мирний час, то, скоріш за все, пробіги будуть не дуже великі. Я буду вважати, що раз на квартал проходять тренування на полігоні і раз на 2 роки великі навчання для усієї техніки. Нам ще це буде потрібно для розрахунків боєкомплекту. Так от, пішли по списку. М109 Паладин 300 км, Татра 815 7 5000 км, Новатор 2500 км, Торсус Террасторм 2500 км, ремонтно-транспортні гусеничні шасі 300 км, Oshkosh 2000 км, Valhound 2500 км, BTR-4 2500 км, Ford Transit 10 тисяч км, Ford Explorer 10 тисяч км. Загалом це 430 тисяч літрів на рік. І якби ми закупалися за загальними цінами, то це була б космічна сума. Але, на щастя, у нас оптові закупки, тому це 13,5 мільйонів гривень на рік або приблизно 350 тисяч доларів. Крім палива, нас ще чекає обслуговування техніки. І, звісно, у кожної одиниці є свої регламенти, які заявляє виробник. Проте ми трохи спростимо і будемо вважати, що для будь-якої бойової техніки це, відповідно, кожного разу після тренувань або навчань, тобто 4,5 рази на рік. А для транспортної техніки це загалом раз на рік. З вартістю обслуговування також це дуже непросто, адже ми не знаємо, скільки коштують ті чи інші деталі, скільки їх потрібно і таке інше. Тому спрощуємо. Будемо вважати, що вартість обслуговування для бойової техніки 0,1% від вартості, і вартість обслуговування для транспортної техніки 0,4% від вартості. Відповідно, загальні витрати на ПММ та технічне обслуговування складуть майже 4 мільйони доларів на рік. Боєкомплект, витрати на снаряди та набої. І наостанок я залишив найцікавіше. Це, звісно ж, витрати на набої та снаряди. Адже від вміння солдата користуватися власною зброєю та власною технікою залежить життя і ефективність. Я вважаю, що у будь-якого бійця повинні бути щотижневі тренування з власною стрілецькою зброєю, і це мінімум 200 пострілів на тиждень. Відповідно, на полігоні під час тренувань чи навчань це ще 500 пострілів. І загальна сума пострілів на рік буде десь приблизно 13 тисяч. Це виходить 62 мільйони пострілів на рік. І тепер уявіть собі, якщо ці набої куплялися б по тарифах для цивільного населення. Це було б 62 мільйони доларів. Але, на щастя, армія знов-таки купляє за оптовими цінами. Відповідно, це буде десь 12-13 мільйонів доларів. Інші великі витрати, звісно ж, на снаряди. І ми будемо враховувати, що під час тренувань раз на квартал це один боєкомплект, а під час навчань раз на 2 роки це два боєкомплекти. Повний боєкомплект М109 – це 28 снарядів. Відповідно, це 3000 снарядів на усю бригаду на рік. І якщо ми будемо закупатися найновішими снарядами Excalibur, це будуть просто космічні гроші, десь півмільярда. Тому будемо скромніші і закупаємо лише звичайні снаряди по 1000 доларів за штуку. Загальні витрати на снаряди складуть 3 мільйони доларів. Що тут не так? Ми витрачаємо на стрілецьку зброю майже у 5 разів більше, ніж на снаряди для арти. І це в артбригаді. Щось я не так порахував. Тому давайте, напевно, зменшимо витрати на стрілецьку зброю вдвічі, а витрати на снаряди збільшимо втричі. І, відповідно, матимемо десь 6,5-7 мільйонів на стрілецьку зброю і 9 мільйонів на снаряди.
Так, треба ще не забути про витрати на ПЗРК, кулемети в БТРі та в новаторах та таке інше. Я думаю, ми можемо вважати, що загальні витрати на усю зброю та боєприпаси складуть десь 20 мільйонів доларів на рік. І це нічого собі витрати на боєприпаси, і лише для однієї бригади. Тому мені здається дуже логічним, якщо наша країна таки збудує набоєві заводи та снарядні заводи для того, щоб забезпечувати власну армію. Бо інакше це повна шляпа. Скільки ж повинно коштувати забезпечення бригади? Ніби все порахував і нічого не забув. Тому підводимо підсумки. Скільки ж коштує забезпечення однієї артилерійської бригади протягом року? Це 56 мільйонів доларів або 2 мільярди гривень. Нічогенька така сума, правда? Але все ж таки вона набагато менше, ніж ціна створення такої бригади. Скоріш за все, я прорахувався у зарплатному фонді. І, можливо, десь ще. Але це не головне. Головне, ми повинні розуміти загальну вартість. І от що ми ще можемо порахувати. В бюджеті закладені витрати на сили оборони і безпеки на рівні 1,2 трильйони гривень на 2023 рік. Відповідно, цих грошей могло би вистачити для забезпечення 600 таких бригад. Але, на жаль, зараз не мирний час. І тому кожна наша гривня важлива. Тому підтримуємо наших захисників, і один з найкращих способів це зробити – це підтримувати їх разом з фондом «Повернись живим». Якщо ви служили в армії ще до початку повномасштабного вторгнення або ще краще до початку війни з мокшанами, то, будь ласка, поділіться в коментарях, наскільки мої розрахунки відмінні від реальності, яка відбувається у Збройних силах. Бо ми повинні це розуміти і, відповідно, змінити це після нашої перемоги. Також нагадую, що треба обов'язково підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, і пробити в дзвін, щоб не пропустити нові ролики на нашому каналі. А також можна слідкувати за нами у наших соцмережах. Усім дякую за перегляд. Ось і все нетутешнє.